Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися надзвичайно важливою та корисною інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство соціальної політики. Дивіться, Міністерство соціальної політики України розповідає про те, що напередодні зими розширено програму додаткової грошової допомоги для тих людей, які мешкають на прифронтових територіях. Що це значить? Давайте більш детальніше з вами розберемося. Дивіться, Всесвітня продовольча програма ООН надає додаткову грошову допомогу, в межах якої розширено та додано нові категорії громадян нашої держави, які зможуть отримати грошову додаткову допомогу. Тепер це не тільки пенсіонери, так, а люди без права на пенсію, які отримують соціальну допомогу, дорослі та діти з інвалідністю, але повинні відповідати наступним критеріям. Це, по-перше, мешкають на території активних або можливих бойових дій, отримують соціальну допомогу, розмір якої менше, ніж 3250 гривень, не отримують допомоги на проживання як внутрішньо переміщені особи та не отримують міжнародної цільової грошової підтримки від інших міжнародних організацій під час надання допомоги. Тобто, дивіться, наразі можна отримати додаткову грошову допомогу від ООН, від Всесвітньої продовольчої, так, організації, це пенсіонери, люди без права на пенсію. Пам'ятаєте, якщо у вас не вистачає стажу, ви звертаєтесь в органи соціального захисту населення і ви там отримуєте соціальну допомогу, дорослі та діти з інвалідністю, але ви маєте відповідати наступним критеріям, які я тільки що проговорили. Дивіться, розмір допомоги становить різницю між 3250 гривень та сумою вже існуючої соціальної допомоги від держави, яку ви отримуєте. Наприклад, якщо ви отримуєте 2700 гривень соціальної допомоги, то виплата буде становити 550 гривень додатково. Якщо ви отримуєте 2600 гривень, то відповідно виплата додатково буде становити 650 гривень. Тобто різниця 3250 і те, що ви отримуєте. Наразі дана програма розрахована на 6 місяців. Кошти будуть виплачуватися на банківський рахунок чи адресною доставкою Укрпошти. Платежі на банківські рахунки Здійснюють вже зараз. Виплати через Укрпошту, пояснює Міністерство соціальної політики, розпочнеться за кілька тижнів. Звертатися додатково до міжнародної організації чи Міністерства соціальної політики не потрібно. Списки отримувачів формує відповідно Міністерство соціальної політики на підставі наявних у державі реєстрів, а вже міжнародна організація спрямовує грошові виплати цим людям. Нагадую, що ще з серпня 2023 року Мінсоцполітики та Всесвітня продовольча програма ООН об'єднали свої зусилля для фінансової підтримки пенсіонерів, які проживають на території активних або можливих бойових дій. Тому в результаті наразі мають отримувати грошову допомогу пенсіонери, які мають низький рівень, так, низьку пенсію та не отримують іншої грошової допомоги від міжнародних організацій. Також дивіться, ще в 2024 році було розширено грошова допомога на людей з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю. Хочу нагадати, що наразі дана програма фінансується внесками Німеччини, Європейського Союзу, Америки, Франції та приватних донорів. І щомісяця таку допомогу отримують понад 400 тисяч українських пенсіонерів. Якщо ви отримуєте, ви дійсно проживаєте на прифронтовій території, відповідаєте цим критеріям, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться досвідом, чи ви отримуєте і в якому розмірі отримуєте доплати до пенсії. Це буде інформація важлива і корисна для інших глядачів каналу, які дивляться, так і будуть розуміти. Тому до цього списку, крім пенсіонерів, наголошую, ще додалися люди без права на пенсію, які отримують соціальну допомогу, дорослі та діти з інвалідністю.